У Кривому Розі із понеділка оголошено триденну жалобу. Тож міжнародна спільнота засудила ракетний удар, завданий Росією по житловому району Кривого Рогу. Політики та дипломати з усього світу висловили свої обурення та співчуття, закликаючи до посилення підтримки України та подальших дій для притягнення Росії до відповідальності за воєнні злочини. Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс, висловлюючи співчуття родинам загиблих, підкреслив, цитую, що вся Європа готується до вихідних, але українці живуть в іншій реальності. Ще одна російська атака, але до цього ніколи не звикнеш. Ось чому ми повинні прискорити підтримку України, написав він на своїй сторінці в X. Росія не зацікавлена у мирі. Так, висока представниця ЄС Кая Каллас відреагувала на ракетний удар росіян по Кривому Рогу. Про це вона написала у соцмережі X. Атаку назвала черговим безрозсудним російським обстрілом, який завдала Росія по багатолюдному житловому району, у результаті якого загинули люди, у тому числі діти. Голова МЗС Естонії Маргус Цахкна констатував, що атака по житловому району Кривого Рогу є доказом небажання РФ до встановлення миру. Росія прагне війни, а не миру, і напади на цивільне населення, включаючи дітей, є жорстоким доказом цього, написав у соцмережі X очільник естонського МЗС. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський також висловив співчуття від імені своєї країни. Цитую: «Випустити ракету по дитячому майданчику – це не війна, це варварство. Наші думки із сім'ями загиблих і з тими, хто захищає свою країну від російського терору». Також реакцію висловило посольство Японії в Україні, зазначивши, що приголомшені новиною про жорстокий напад росіян на житловий квартал Кривого Рогу, який призвів до загибелі багатьох мирних жителів, у тому числі дітей. Дипломати запевнили, що їхні думки із рідними загиблих і побажали якнайшвидшого одужання пораненим, повідомили на сторінці посольства Японії у мережі X. Посольство Швейцарії в Україні також висловило свої співчуття у зв'язку із трагедією. У їхньому дописі на сторінці в X йдеться: цивільне населення ніколи не повинно ставати мішенню. Підтримка союзників. Уже є перші деталі щодо того, як може бути розміщений безпековий контингент партнерів. Про це президент Володимир Зеленський написав у телеграмі. Він повідомив, відбулася зустріч українських військових із начальниками штабів оборони партнерів, адміралом Ентоні Радакіном з Великої Британії та генералом Тьєррі Бюркарном із Франції. Світлини підписав: докладаємо зусиль задля безпеки в Україні та надійних безпекових гарантій. А напередодні у Києві про європейський контингент в Україні говорили представники Франції, Великої Британії та України. Це була зустріч на рівні начальників військових штабів. Французьку делегацію очолив генерал Тьєррі Буркхарт, британську адмірал Ентоні Радакін. Вони провели низку консультацій з українськими військовими, головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським.